Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha T V. Прийшов час, час підгодівлі бджіл. Е, Що ми робимо? Ну, ви в минулих відео бачили, де рамками, де медом. Ну, а щоб поборотися з кліщом, ось таке канді лікувальне з тимолом. Бачите, да? Е, Відразу канді і підгодівля бджіл, і відразу боремося з кліщом вароа. Так, друзі, поїхали. Зараз покажу, як я його кладу. Всі ви бачили. Зжимаємо гніздо. Вузько зжимаємо гніздо. Так. Кладемо ось такі палички. Якщо у вас клуб посередині, ми всі знаємо, від льоточка, від переднього, клуб бджіл йде назад. Ось так положили три палички. Що робимо? Канді лікувальне з тимолом. Меліса Маркет. Е, салафан дуже товстий, як показала практика, бджоли його не прогризають. Що ми робимо? Розрізав, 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 розрізав. Ну, це ми сильно вже. Ще виробник рекомендує. Відрізав, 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 відрізав. Все. І кладемо канді на клуб. На клуб. Поклали. Зараз утеплювач і не потрібен. Утеплювач і не потрібен. Холстик можна положити і чекати, вже сюди можна не лізти до того, як бджоли вже облітаються і підуть за пилком. Чудове канді. Боротьба з кліщем вароа. Всі ви знаєте, кліщ вароа – це перша така болячка, яка е, дуже вредна бджолам. Друзі, хто хоче замовити таке канді, силочка в описі, переходьте в наш інтернет-магазин, е, замовляєте, кажете, ви підписані на канал Dacha T V, у вас знижка. Все, друзі, до зустрічі!